Воду ловите
Хорошо.
Я також пройду тест на алкогольне сп'яніння.
і хочете прийти. Звичайно.
Давайте разом з вами. От і працівники поліції пройдуть.
Разом з вами.
Так.
Вікторія.
Я з вами погоджуюсь.
Тільки після вас.
Не каву пити, а пройдемо тест, так?
Звичайно.
Погоджуюсь.
Прийдемо теж, тоді вип'ємо каву.
Ні, я не хочу, бо тому що від вас мені не подобається запах, розумієте?
Ага.
Все ж таки я від вас відчуваю, як от жінка мені неприємно.
Неприємно.
Ні, неприємно.
А від вас два чоловіка, від них приємно?
А, то від них також? Ну, я, бачите, від них не чую.
Ну я не знаю. Ви, вам видніше, ви з них їхали.
Ну, ви вже від мене почули, ви вже від мене почули алкогольний запах, то?
Так виходить. Ви вискочили з машини, мене щось виходить, в'яжете.
Як вискочили?
В'яжете. Туди, сюди.
Я вибачаюсь, ви маєте якісь претензії до мене?
Ну це ваше право висловлюватися.
Ви маєте якісь до мене претензії, я вас
Кожен
Вікторія,
в'язала?
громадянин України має дане право.
Вікторія, до вас
Я вас в'язала? Це ви мені себе ще нав'язуєте на каву?
ніяких претензій.
Я вибачаюся, не надо.
Вікторія, до вас претензій.
Не надо. Я вибачаюся, як вас звати?
Давай йдемо.
Ага, Вадим. Ну, можна, Вадим, я з вами так вже ж познайомлюся.
Да. Вікторія.
Вікторія, так. Ну це ви мені, а це ви мені себе нав'язуєте.
О, бачите, а ви не хотіли знайомитись, але руки протягнули.
Ну, та ж якось ви є громадянин України, як не як. Я ж мені неприємно, що від вас такий запах неприємний, але ж.
Який запах? То я ж повторюю, ви ж не лікар.
Ну, розумієте, ну ви так от.
Ну, от, ну який запах? Може, в мене такий запах духів.
Ну
Ото ми зараз
У мене такий.
дай Бог, дай Бог, прийде, буде апарат,
перевіримо. Да, ми зараз
Ну, будь
пройде.
перевіримо.
ласка.
У нас, до речі, сьогодні
Та й все.
Будь ласка.
один був такий водій, від якого було чутно запах, але він прийшов і показало нулі.
Ну, молодець.
Ну, то я, можливо, завтра погоджуся на каву в такому варіанті. Ну, не сьогодні.
А я завтра з вами вже не погоджуся.
А чого?
Бо не погоджуся.
А, так нечесно. Ну, а чого?
А не погоджуся з вами.
А чого це ви не погодитеся? Я не поняла.
Бо не погоджуся з вами. Ви мені нагрубили, а я завтра з вами буду погоджуватися з вами на каву.
А, то я вам вже нагрубила. Ні? А, ну то бачите, і тут мені не повезло.
Я шуткую, Вікторія, з вами поїду завтра на каву.
А, то ви завтра таки зі мною поїдете на каву.
Як скажете?
Ну, то все, зараз дочекаємося, приїде машина, пройдемо всі тест.
Ну, як скажете? Ну не завтра, вже сьогодні, зранку.
А, да, ну вже виходить сьогодні. <laughs> Вже виходить сьогодні.
Поїдемо сьогодні, Вікторія?
Так, але пройдемо всі, виключно всі пройдемо на тест.
Всі, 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 всі.
Всі пройдемо, так.
Всі.
І тако, якщо хтось з нас серед нас п'яний, ну, випивший, то все, ми з тим не їдемо.
А
Не їдемо на каву, все.
інспектор знімає ремня.
Да, да.
Да, і буде лупцювати.
І буде, да.
Все правильно.
Погоджуюсь, погоджуюсь, все.
Все правильно.
Це я не зрозуміла, отак, от 5.
Дайте 5, Вікторія.
Це ви хочете, щоб він мене відлупцював, да?
Вот так має бути.
Бо ви впевнені, що я випивша. Ну, ви так як сказали.
Ну, будемо бачити.
От бачите все. А якщо ви випивши, то що будемо робити?
Будемо бачити. То мене відлупцюють.
Ага, все, домовились. Значить, чекаємо, зараз приїдуть, ми подуємо всі, і от тоді будемо просити в інспектора ремня і будемо <laughs> виховувати, самовиховуватись.
Інспектора, а ну підсвітіть, які в них ремня.
А в них ремня такі, дай Боже, да.
А ну покажіть, який у вас ремня.
Бачите, яка бляшка?
Я вже злякалась. Да.
Не бачу.
Є армійська.
О!
Бачите, да, таке.
От би зайшло, да?
От, це тільки виховувати тих, хто п'є за рулем, правильно? От так їх виховувати треба, от так.
Правильно, правильно. Я би тих, хто п'є за рулем, а от так як сняв би ремня і бив би по попі.
Що робили би? І що? Так, як треба, да?
Так виховувати громадську думку і мораль підтримувати.
Ще саме хуже.
Я підтримую. Давайте ще мені 5. Як вас, Вадим? Да?
Вадим.
Ага, Віка, ще раз. От бачите, от ви мені подобаєтесь.
Вікторія, як вас по батькові?
Все. Святославівна, а вас?
Святославівна, Миколаїв, Миколаїв.
Миколаєвич чи що?
Да. Ну, щось типа того.
Ага, ні, ну то ж ви домовляєте, да, то я щось не зрозуміла.
Ні, я думав, що ви, може, Миколаївна.
Так, то що, ви підтримуєте ту версію, якщо запропонувати такий законопроект, який де будемо лупцювати тих.
Звичайно. Звичайно. Оп!
Одне з покарань для нетверезих водіїв.
Одне з покарань?
Поліцейський, знімайте, знімайте, знімайте ремня.
Поліцейське, а ну, покажіть його ремень. От покажіть ремень, підсвітіть, будь ласка, де там. От його ремнем.
Знімайте ремня, вот такий ремінь.
От таким ремнем.
Я не буду лізти, бо
Да, не
Ну да, звичайно.
до поліцейського я не можу.
можна, не можна, ні. Но ми його попросимо зняти і виховувати тих, хто вживає алкоголь, так?
Попросим, щоб зняв. Оу, а ну, поліцейський, будь ласка, розверніться.
Так.
А чим розвернутися?
Ну, будь ласка, розверніться. А яка у вас зброя?
Присутні.
Ні-ні, я розумію, що присутня.
<laughs>
А яка?
А вас цікавити це питання непогано.
А давайте на зброю не переключайтеся, все нормально в них зі зброєю.
Ні! Оу!
А що, ви боїтеся?
Я боюсь.
Ні, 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 давайте не переходимо.
А може в нього резина, він зараз фах-фах мені в плечі.
І що? А за що?
І є питання.
Чому я маю?
А хто його знає?
Чекайте. Так, Вадим, давайте мені 5, ви зі мною?
Поліція ж не
Ви зі мною?
Ні-ні, Вікторія,
каральний орган.
А, ви вже зі мною боїтеся?
я вже боюся, бо ви приїхали з ними.
А, то ви вже мене боїтеся? <laughs>
Я колега, підсвітіть йому на зброю.
І що? Так в колеги така сама зброя.
Ви... А ну, колега.
Не маєте права, але в нього така сама зброя.
Немає права. Давайте ви на рахунок зброї це питання не підносите, оскільки воно є більш суттєвішим, чим водіння в нетверезому.
Ні, то ж... Ну, в мене нема зброї, бачите?
Ну то я щасливий
Ну, то
В мене
за вас.
добре, що вас нема.
нема зброї.
А взагалі дозвіл є на зброю?
Який дозвіл?
А, ні, я ж питаю, ви ж так, ви так, от я, чесно слово, ну не розуміюся, а ви так чітко знаєте.
Я не вмію стріляти. Но я знаю, що у поліцейських має бути форти. А бачу ПМчик. А чому ПМ?
Ви знаєте, що мають бути форти?
Да.
А звідки ви знаєте?
Ви, напевно,
Інтернет?
неправильно до кінця дочитали даний сайт чи інформацію, звідки ви брали?
О, а може я не прав? А розкажіть мені цей наказ.
Напевно, що.
<laughs>
На
За ПМчика, да.
Наказ.
озброєнні в Міністерстві внутрішніх справ перебувають, на жаль, пістолети Макарова, а не пістолети Форд. Оскільки була така ініціатива ввести, щоб Форди була табельна зброя, але до кінця її не підтримали.
Ну а що, я от був в Києві, все форти, хлопці, такі хороші хлопці, підходять. Да, нормально, хлопці. От так, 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 спілкуються.
Угу.
А ви з ПМом щось починаєте робити.
Наші погані, да?
Ну, бачите, ви вважаєте, що ми грубі, ми вважаємо інакше.
Я не вважаю, я знаю.
Ви стверджуєте.
Я стверджую.
Ну, це ваше право як громадянина.
Нема телефону. Нема телефону в мене.
А де ви свій телефон? У вас же ж був телефон.
У мене був телефон на третьому поверсі.
Ага, то вже на третьому поверсі. А можливо, він в тому транспортному засобі?
А давайте підемо всі до мене. Я вам дам кави.
Ні-ні-ні, а можливо. Не надо кави, ні.
Ні.
А можливо, він в транспортному засобі телефону?
Вот тут ти. В якому транспортному засобі?
В вашому?
В якому?
Вадиме, ви ж приїхали на тій вишньовій машині. Ні-ні-ні, це поліцейських машин.
О, Боже!
Ні, а от на тій машині ви приїхали.
Я не вмію на такому транспортному засобі їздити.
Ні, а от той же ж ваш транспортний засіб.
Який?
А он вишньовий Форд.
Ні, ой, дівчата, хлопці, я ж не буду їздити на поліцейських машинах.
Ні, вон стоїть напроти.
Я бачу, вам тільки видали. Ну як я маю їздити?
А скажіть, ви завжди такий жартівник чи ні? От це тільки ви зараз такий жартівник, чи ви просто так завжди поводитесь?
Я безробітній.
От мені просто...
Я завжди жартую.
А, ви вже безробітний, да?
Так.
Ага.
Ні, не вже.
Угу.
А завжди був безробітній.
Вже? А, завжди були безробітні.
Завжди.
Бачите?
А ви мене хочете зробити безробітнього?
Ні, як сказати, ви на каву запрошуєте, то я як жінка, ви розумієте?
Ну, кава в мене є, да?
Ні, ну ви ж безробітний, ну я не можу чоловіка безробітнього, як то кажуть, так, ну, ні.
Ну, в мене кава є. У мене дружина працює на роботі, вона мені.
Ні. Ага, то вона вам купляє каву, так?
Да. Так.
А машину хто купив?
Яку машину?
Та ж ваш транспортний засіб.
Поліцейську? Ну, я не знаю, вам може.
Ні, не поліцейську, вишньовий Форд. А ви не знаєте отой вишньовий Форд?
Я не знаю, хто вам купив.
Бо зараз приїде евакуатор його швидше всього забирати. Ви не знаєте, чий то вишньовий Форд?
А давайте подивимось.
Стійте, будь ласка, на місці. Ні.
Ні, я стою, я ж нікуди не ходив.
Ви стійте, будь ласка, на місці. Ми просто спілкуємося, вони...
Оце вишневий Форд?
Так. Він вам належить чи не вам?
Чекайте, я десь його бачив.
А, десь бачили його, так?
Да, десь знайомий Форд. Хай забирають.
Вашої дружини?
Боже збав.
Ні?
Якби в мене було. В мене є дружина, але я ніколи на дружину не перепишу машину. Ви що?
А.
Вікторія. <laughs> Ви би.
Ні, з однієї сторони правильно, да.
У вас є чоловік?
Ні, ви розумієте, та, ну, звісно, є. Ну, також образливо, що ви на машині дружини їздите випивши.
Машину на кому? У вас є машина?
Га?
От у вас є машина?
І так є.
І в чоловіка є машина?
Звісно.
О, то ви хорошо працюєте.
Ну, та ж я ж вам про що кажу. А як це працюєте?
А, ну так і працюєте.
В якому розумінні? А ви ж не запитали, які в мене машини? А можливо, в мене 3-4 машини менше коштують, ніж ваша.
А ну давайте скажіть. А ну скажіть, яка у вас машина?
А це мої особисті дані.
Ага. А в чоловіка яка машина?
А я не скажу.
А от не скажете, да?
Так?
Бо у вас непогані машини десь.
А звідки ви знаєте?
А я знаю вас.
А чого ви так А ви мене знаєте?
Да.
Мені приємно.
Я вас бачу в інтернеті.
А, от бачите, ви і себе завтра побачите в мене в інтернеті.
Будь ласка, Боже, ти показуйте, хай їм лайкають мене, як там.
<laughs>
А ти не лайкай, не лайкай.
Лайкать? <laughs> Будь ласка, не шуміть, бо тут люди сплять.
Як там ще? Знімай, давай.
Бачите, як ви мене знаєте? Мені дуже приємно, що ви мене знаєте.
В мене з третього поверха мене з четвертого, з п'ятого поймуть.
Вже знаю, да, люди?
Вони поймуть, да.
А, поймуть.
Бо я йшов додому з маршрутки. Вони мене поймуть.
А ви йшли з маршрутки в третій годині ночі йшли додому.
Звичайно.
А бачите, а ви мене ще, виходить, знаєте.
Звичайно, Вікторія.
Бачите як?
Люди вас знають.
Да?
Да.
І вас знають.
І вони вам лайки ставлять, що кажуть, ви дуже красива дівчина.
Да. І ви переконалися, що це ні, так? Що це не так.
Я не знаю, я не в контактах.
Алло.
Я завтра зареєструюся, і я
А,
Там біля п'ятяжки пішли.
вам, якщо я зайду в контакти і вас знайду.
то ви знаєте про мене тільки від інших осіб, які спілкуються.
Да, так.
Добре, да.
Боже, мені дуже приємно, бачите? Хтось, можливо, мріє зі мною зустрітися, а ви раз і зустрілись. Де це ми зараз знаходимося?
Сахкамінь.
На Сахкамені аж ми зустрілись. Бачите, де?
Пожалуйста.
Да. В 3-й годині ночі ви навіть не могли мріяти про таке, правда?
Бачите, як ви далеко заїхали? Навіть дуже.
Бачите? Чули про мене від інших осіб, а самі, бачите, зустрілись. От завтра будете пишатися, да.
І зустрілись. І завтра, якщо я буду в контакт,
І ще й на каву запрошували. І бачите, ще все.
і вас запрошу. Завтра, якщо я буду в контактах, я вас запрошу.
Да. Ні, а я не поїду з вами. Ні, ні.
Не поїдете зі мною? Чому?
А тому, що ви три версії вже протягом 20 хвилин поміняли.
Вікторія.
То ви так, то ви йшли, то ви їхали, то з вами товариш був, то ви ще щось, ну якось.
Та ваш чоловік є, Вікторія, та ж мушу міняти.
Ну то я ж тим паче не піду.
А чоловік побачить мене в інтернеті і скаже,
Ні, тим паче не поїду. Все.
і прийде до мене і що мені скаже?
Ні, мені чоловік вірить і довіряє. Він знає, що я з таким чоловіком на каву не погоджуся, навіть в дружніх відносинах.
Да, а ви приїхали в машині з двома поліцейськими.
Так, так.
І чоловік вам довіряє, що ви тако приїжджаєте?
Так, да, чоловік досить довіряє, бо він знає, яка мета того, що я приїжджаю. От бачите, приїхала вже інша група. І зараз ми пройдемо всі тест, так як домовлялись, так?
Звичайно. Ви що?
Ну, все, проходимо всі тест.
Та це ж гаїшники приїхали, що?
Як це гаїшники?
Я не вірю гаїшникам.
Працівники поліції.
Це поліція, а не ГАІ.
А, це поліція, а не ГАІ.
Доставай, доставайте бігом. Так.
А це що ви кажете тако? Доставайте бігом, доставайте бігом. Це що означає?
Це означає, що я їх прошу, щоб вони чим швидше, бо ми маємо далі їхати. Давайте, будь ласка, пройдемо.
Давайте підійдемо до прибору, щоб пройти тест.
Включіть фари. Фари включіть. Андрій, включи фари в машині.
Будь ласка.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір, хлопці. А прожекторів ще нема що включити?
Будь ласка, виберіть собі негатив.
Ні, будь ласка, мені двох свідочків.
Конечно.
<laughs> Я чекаю.
Конечно.
Угу.
Я чекаю. Буде два свідка, будемо говорити.
Питання.
Тож ми домовилися, що ви дуєте, я дую, чи ви не погоджуєтесь так подути, ні?
Давайте ви подуйте. Ви така красива дівчинка.
Можна мені чи ні? Чи це не було
Да, звичайно, собі дуйте.
Ще ні, спочатку він потім.
Да, спочатку ви, потім я, нема питань.
Спочатку він Почекайте, йому треба ще одного свідка знайти.
Якщо це дозволено, я тільки...
А закон як каже?
Я зараз запитаю працівника поліції. Там вище кафе, там повинно бути.
Давайте подивимося. А, в кафе, да, два пари.
Ну там вище.
Два свідки! Йдіть сюди.
Поводьте себе коректно.
Ні, то ж я кличу два свідки. Я ж для вас лучше роблю.
Зараз, ви не хвилюйтесь.
А.
Давайте зійдемо з проїжджої частини сюди.
Будь ласка.
Не пускаю. Сюди, давайте станемо. Все ж таки ми.
Сонце, я з вами.
Будь ласка, не звертайтесь до мене, сонце.
Ой, Світлана, я вибачаюся.
Я не Світлана. Ми познайомились, мене звати Вікторія.
Все, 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 все.
Давайте будемо коректні в даній ситуації.
Як скажеш? Як скажеш? Давайте двох людей. Зараз свідки.
А я не підходжу за свідка. Я від початку подій.
А як ви можете ви від початку? Я не знаю, хто ви є.
Так.
Може, ви дуже красива поліцейська. Це, да, ви дуже.
Я? Та я взагалі-то не поліцейська, <laughs> якщо не помітили.
Ні, ну ви дуже красива.
Да, дуже дякую.
Да, дуже, дуже, дуже симпатична.
Бачите, тим паче, що ви чули.
Я бачу, бачите?
Дякую, дякую. Що ви в такому стані змогли в мені розгледіти жіночу красу.
Ну я не знаю, в якому стані змученому з маршрутки зійшов, але я вас бачу дуже, ви дуже красива.
А ви з маршрутки, він з маршрутки зійшов.
Да, ви дуже красива, ви дуже симпатична.
Це, шановний пане. <laughs> Дякую. Боже, стільки компліментів від випившого чоловіка я ще не чула.
Ну, від випишу чоловіка це ви ще не кажіть такого.
Ні, ну я ще не знаю, ну так мені здається.
Ви мене ще не це.
Як я від вас чую, то мені здається, що ви випивши.
Ну ви дуже, ви дуже симпатична дівчина.
Так. Дякую, дякую.
Світлана.
Вікторія, взагалі, взагалі-то, да.
Ой, боже, бачите.
Ну я не знаю, звідки ви йшли пішки, ну.
Так Світлана десь приходила, я так.
А, Світлана приходила, так.
Ага.
Бачите?
Хлопці, візьміть двох пацанів, я тако до забора підійду.
Нас.
А чого? Причина?
Надо мені.
Ви хочете вбиральню чи як?
Як вам сказати? Я не хочу вам на камеру так грубити. Я хочу просто йти.
Давайте зачекаємо пару хвилин і ви собі підійдете до забору, як маєте бажання.
Зараз секундочку. А вон вже свідки, бачите, ви хотіли, зараз попросять працівники поліції. Зараз секундочку, ви не говорили до цього часу, да.
Все, будь ласка, чекай. Все, чекаю, чекаю, будь ласка, чекаю.
А то ви щось відразу і різко і все хочете. Боже, які гарні троянди.
Ні, то я ж не буду пригати через залізний забор.
Бачите, я через вас могла відволіктись тільки на троянди.
Ну, бачите.
Так.
Та я міг би з вами відволіктися.
Не потрібно зі мною відволікатися.
Я зрозумів.
Давайте зачекайте хвилинку.
А хлопці стільки солярка спалять.
Там об'єм невеликий, там холостий хід мало забирає.
Да. Скільки бере на 100?
Ну там 1,5 дизель. Мало бере.
А,
Економна автомобіль.
Да, бачите, все для вас і все заради вас.
то до ранку хватить.
Та пан працівник міліції вибивши, він знає скільки, він працював в цій сфері, він знає все до чого.
Ну, бачите, я, да, я тут. Так, та ж відразу видно, працівників поліції, міліції, колишніх, теперішніх, відразу видно.
Знає він всю обстановку, знає, що він весь він курс, він знає, що до чого.
Да, він знає питання, він знає, скільки машини, який ремень, які зброя, все знає.
Бо він сталкувався з цим.
Хлопці, я їздив на крані колись, керував краном.
Ні, а що, це коли керували?
Так. <laughs> В дитинстві колись на крані.
Да, в дитинстві сідав на кран і тако.
Ну а так на даний час ви знаєте, ну, порядок знаєте, самі знаєте.
Так, так, так. Ви знали, як в машину відкрити двері, ви знали, як викинути.
О, чекайте, що свідки кличуть.
Світлана, ходіть, то ж до свідка ходять.
Я не Світлана, я Вікторія. Будь ласка, станьте на місці.
Боже, Вікторія, ходіть до...
Станьте на місці, і я все фіксую на камеру.
Я стою, боже мій.
Станьте, будь ласка, на місце.
Стою тако руки вверх. Я здаюсь.
Угу. Здаватися не потрібно, ви вже здалися по повній.
А ви так думаєте?
Ну, я знаю.
А ви так думаєте?
Навіть якщо ви колишній працівник міліції, да, то це вам не допоможе.
А ви що знаєте, що я колишній працівник міліції?
А я, ну, в мене такі підозри, так. Я як жінка своєю жіночою логікою можу припустити.
Ніколи я в житті. У вас дуже хороша жіноча логіка, ви дуже хороша фігура у вас.
Так, так. Дякую.
Но ви щось цей раз не вгадали.
А чого це не вгадала? А я не вгадувала, я припускала.
Щось не... І ви пішохода взяли лівого.
А, вже пішоходи, да?
Да.
Прикро. Такий гарний чоловік і без транспорту.
А от таке, бачите, може бути.
Бачите?
Ну, в мене Мінськ вдома є. Що підемо додому з Мінська
Що, йдемо ще одного світу.
Ні, дякую.
візьмемо?
Я думала на Форд 364,76. А тут?
Мінськ в мене є.
Ні, я думала Форд.
То може Мінська візьмемо?
Ні, Форд.
Чи Мінськ?
Ні, Форд.
Чи Мінськ?
<laughs> Ні.
Тож давайте на Мінська, Вікторія.
Форд. Ні.
Вікторія, Мінська.
Форд.
На Мінську може навіть вас покатати.
Ні, Форд.
Ай.
Ну, щоб світло включити було, то чому не світло?
Що, дуже вже посідаємо, да?
Ні, то щоб на всякий случай.
Це не серйозно, Віктор.
Зараз два свідка, зараз давайте, бо ви вже також нас затримали.
Що у вас дуже це?
Угу.
Ви хочете ловити, ловити.
Так, ми не ловити, ми слідкувати за порядком.
А тут пішохода зловили.
Алло, да, пішохода, подивіться, скільки он. Подивіться, скільки он заради вас поз'їжджалося свідків.
Пожалуйста, цілий бус.
Представляєте собі чи ні?
Пожалуйста, цілий бус.
Це взагалі.
Та ще цього.
Два буса, два, подивіться.
Та ж беріть цього ще.
Бачите, який тут живий транспорт? Два буса. Угу.
Вставай! А чого цього не брали?
Ну, він сам припаркувався. Ви подивіться, скільки ви зібрали навколо себе людей.
Та я ж кажу, ти ж беріть.
От бачите, ви як простий пішоход, водій.
Всі. Смертний.
Ні, водій, пішоход, пішохід.
Смертний.
Боже, я вже з вами запуталась. Водій, пішохід, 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 водій.
То як водій пішохід, чи пішохід, чи водій, чи...
А я не знаю, це ви вже поміняли вже в нас і... Ну ви, як працівник поліції, маєте знати, хто ви.
Маршрутка Хмельницька ходить?
Працівник поліції явно, чи міліції, ну явно щось.
Я самий нормальний пішоход. Я собі.
Да? Пішоход? Угу.
А я йду, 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 йду.
Відійдіть, будь ласка, від мене на 2 метри.
Ой, будь ласка, я вибачаюсь.
Бо ви мені незручно, бо ви запах маєте певний.
Я хочу дивитися на вашу фігуру теж.
Ну, то дивіться.
Дуже красива у вас фігура.
Ну, то станьте, будь ласка, і дивіться. От вам подобається, дивіться.
А ви одружена?
Я вам сказала, так, я одружена. Да.
Блін, а?
Одружена. І ви одружений, я одружена.
Де я одружений?
Ви ж сказали, що у вас жінка є.
Яка?
То у вас дружини нема вже, ні?
Та ж нема.
О, боже мій, ну це що таке за чоловік?
Та ж подивіться.
То є, то нема.
Ти ж тако сім'їчок.
Так ви ж мені не показуєте ту руку свою.
Та ж в Ютубі, боже, дівчата будуть лайкати мене сьогодні.
Ну, в Ютубі лайкати? Да ви що?
Лайк.
Та не дай Боже від таких лайкати.
А ти не лайкай, не лайкай.
Давайте ви, будь ласка, не порушуйте громадський спокій.
Є... Ой.
Не порушуйте, будь ласка, громадський спокій.
Все. Я вибачаюсь. А хлопці тобі підкурити у них, блін.
У вас є зажигалка. Ви показували. Запальничка, верніше, да. Ви показували, уявляєте, у вас є.
Є дві.
О, аж дві.
Да.
М?
Вот така. А от сигарет тобі. Сигарет немає.
Тримайте.
А он вам працівник поліції дає цигарку.
Боже, це самі лучші. А скажіть, будь ласка, ваше прізвище. Запомни, я відомщу.
Ми думаєте?
Ні, в смысле, в хорошому смысле.
Ні, да я понял, що думаєте.
Ні, ну, нормально, да. Ми вже звикли, що нам всі мстять.
Ні, мстити я не буду ніколи в житті.
Нам всі мстять. Давайте ви не перші, ви не останні.
Вся моя страшна, да?
Да.
І як прізвище?
Чорнявий Сергій Григорович.
Угу.
Дякую.
Нема за що.
Дуже дякую. Ще поліцейські сигарет не давали.
Як не давав?
Міліція давала, мене брали, там, в'язали.
Угу.
Ті прошлі, мінти брали.
А за що вас в'язали такі, ті прошлі?
Ай, Вікторія, були питання.
Ага, то таки були питання, да?
Були питання, я прийшов на заклад.
Угу.
Трошки в нетрезвому стані, вони кажуть, ти не такий, як треба. Пов'язали, закрутили.
Я вибачаюсь, який заклад?
Ой, там якісь 7 цей, блін, 7Б чи 8Б.
Це що це таке? Це куди це ви попали? <laughs>
Ви не знаєте, що я в Чернівцях був? Чи?
А я не знаю, де це ви були. <laughs> Це куди ви потрапили? 7Б, 7.
Ні, то я по Україні багато був, але я не пам'ятаю, чи в Кіровограді, чи в Кривому Розі.
Ой. Угу.
Вікторія не пам'ятаю. Яка година? Спати пора вже.
То вже пора.
Це що
Да.
Угу.
обстежувати?
Ні, це що чихати тобі плечі.
<laughs>
А, ну почихай.
Ні, тільки не це.
Станьте, будь ласка, ну включіть, що це таке? І воно так, я сама не знаю, як воно включається, працює. А? <laughs>
А що, можна цим зупиняти?
Та ви знаєте чим.
Ні, цим ніхто не зупиняється. Да.
Ні, я бачу, цим зупиняли.
Ну, ви знаєте, ви так орієнтуєтеся, я вам скажу, досконало.
Ні, то я бачу, свідки зупиняють, таку руки піднімають, зупиняють, блядь.
Ви знаєте, ким, чим, да. Угу.
О.
А то визвіть своїх свідків, боже.
Як це своїх?
Що ви хочете з мене зробити?
А як це своїх? Ну давайте пройдемо зараз по драгеру, от і все. Ні. Домовилися, ви проходите, я проходжу. Якщо хтось з нас п'яний, то ми завтра.
Ні, давайте ви, а тоді я.
Ні, ну чекайте.
Ні, а не по правилах.
Це так не по правилах. Ви маєте в першу чергу, так.
А давайте спочатку ви прийдете.
Ви в першу чергу маєте.
Давайте спочатку ви, а потім я.
А що так можна?
Давайте попробуємо.
Так не дозволяють мені працівники поліції.
Ой, боже. Ви така красива дівчина.
Дякую.
Ви б могли так.
А мені не дозволяють.
О, ДПС. О.